Ти застряг, Гаспаре. Сімоне, так не чесно. Я тепер не можу злізти. Привіт, Сімоне, привіт, Гаспаре. О, привіт, Фердинанде. Гей, hey, це було класно. Hey, Дивіться, я можу двічі стрибнути на скакалці, бо я у цьому мега крутий. А вже ж, бо це дня. Я теж супер вправний у цьому. Неправда, Сімоне. У нас навіть немає вдома скакалки. Але я все одно вмію стрибати. І не гірше за Фердинанда. Посижиш її? Так, а вже ж бери, Сімоне. Побачите, це дня. Бачиш, Сімоне. Фердинанд значно кращий за тебе. Так, я найкращий. Я мега кращий. Гей-гей, ні, стривай. Я майже зміг. Еге ж, не вдалося, Сімоне. Я чемпіон зі стрибків на скакалці.